Коли у вас завдання з планіметрії про об'ємні фігури, я завжди своїм учням кажу, будь ласка, перемалюйте ці геометричні фігури. Не тикайте олівцем чи ручкою в монітор, ви нічого там не побачите. І для того, щоб знайти паралельні площини ось у такому паралелограмі, нам потрібно його намалювати на чорновику і, відповідно, позначити ці площини. Давайте перевіримо кожен із цих варіантів, доки не знайдемо потрібний. Отже, А, Б, Б один, А, Б, Б один – це ось ця площина бічна. І А один, Д один і Д. А, Д один. Ось ця передня площина. Звичайно, вони ж не паралельні. Які ж це паралельні? Ось такі. Тобто нам треба шукати саме такі площини. Друга відповідь А один, Д один, Д. А один, Д один, Д. Тобто вона вже була С, Б, Б один. С, Б, Б один. О, задня площина. О, і ми знайшли правильну відповідь одразу. Її треба просто намалювати. Передня площина і задня площина. І вибираємо правильну відповідь.